Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні спасіння Холстомера. Холстомера, перепрошую, друзі. Друзі, взяли це завдання і нам от потрібно аж от сюди бігти. Де ви бачите на карті, де я тільки що показав, ще раз показую, ось сюди. Так, біжимо поки туди. Друзі, хотів би ще вас попросити, поставили, щоб ви лайк під відео та підписались на канал. Якщо у вас є така можливість, буду дуже вдячний. Все, біжимо туди, і вже коли я буду на місці, то продовжимо. Так, друзі, дивіться, прибув я на це місце, де нам потрібно коротше, активувати деякий пристрій. Як ви бачите, я знаходжуся зараз ось в такій, типа, ямі. Нам потрібно, коротше, забігати от в цю яму, і в ямі є пещера, друзі. Є тут дві пещери, нижче є, а нам треба чуть-чуть от лівіше, сразу перед тим, як ми забігли в яму. Друзі, дивіться тільки тут уважно, куди я біжу, щоб ви не заблудились. Бачимо, ми біжимо для начала до цього от кольця.
Это заклинание еще не готово.
Вбиваємо, звісно, монстрів тут.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, біжимо далі, так як я сказав, до кольця.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
У нас є орієнтір.
Не сейчас. Это заклинание еще не готово.
Так, біжимо далі.
Не достаю, слишком далеко. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Запам'ятовуйте, куди я біжу.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
І пробігаємо далі. От тут на кольці біжимо прямо.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, також пробігаємо тут прямо. І ось тут такий, бачите, є розвілочка. Ось сюди нам треба зараз звернутися. Тобто зразу наліво. Повертаємо наліво. Вбиваємо монстра, щоб він нам не заважав.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Друзі, і біжимо далі. Також тут є монстр, його теж треба вбити.
Не сейчас. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, ми його вбили. Тут ще жучків цих маленьких.
Надо подождать.
І біжимо прямо, от тут таке йде апаратура така. Нажимаємо правою кнопкою по ньому, по цій апаратурі. І ми отримуємо ітем предмет. Ось цей ітем предмет.
Друзі, після того, як ми отримали цей ітем предмет, нам потрібно повернутися в Прибамбаск. І вже коли ми будемо на місці, друзі, тоді там і продовжимо. Друзі, коротше, з'явився я в Прибамбаска, ніби біг. Біжимо зразу до ітем предмет, до NPC. Віддаємо ітем предмет і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання ми виконали. Ось таке було завдання, не важке. Так що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. На цьому все. Всім дякую, всім пока.